Озвучено «Книжкова хмаринка». Всі посилання на підтримку каналу під цим розділом. Дякую за підтримку. Приємного прослуховування. Розділ 7. 14:00. Не думаю, що це слушна думка, сказав Де Мікеліс. По телефону він міг бути досить прямим. Сандра вже мало не шкодувала, що втягнула в це його. У Римі через дощ були затори, і таксі, яке вона впіймала на вокзалі, їхало дуже повільно. Інспектор хотів їй допомогти, але не розумів, чому Сандра намислила поїхати туди сама. Ти певна, що вчиняєш правильно? У неї була валіза на коліщатках, де, крім особистих речей, були фото, зняті на лейку, чоловіків записник, а також рація, знайдена в його сумці. Давід мав небезпечну роботу, ми погодилися, що він мені не казатиме, куди їде. Чоловік запевняв, хоче вберегти її від того, що називав неспокоєм дружини солдата. То чому він надурив мене в повідомленні з голосової пошти, що його змусило сказати, ніби він в Осло? Я розмірковувала над цим і дійшла висновку, що я пропаща ідіотка. Він нічого не приховував, просто хотів мене від чогось захистити. Твоя правда. Мабуть, він щось потаїв і не хотів, щоб ти постраждала, а тепер ти сама наражаєшся на небезпеку. Та ні. Давід знав, що ризикує, і в разі чого хотів би, щоби я провела розслідування, тому залишив мені сліди, за якими я повинна йти. Ти маєш на увазі фото, зняті цим старим апаратом? До речі, можливо, ти знаєш, з якої картини ця дитина, що хоче втекти. З твого опису мені геть нічого не зрозуміло. Я мушу побачити фото. Я надіслала тобі його імейлом. Але ти знаєш, як я із цими комп'ютерами. Попрошу кого-небудь із хлопців, щоб відкрили, і тебе повідомлю якнайшвидше. Сандра знала, що може покластись на колегу. Де Мікелісові знадобилось 5 місяців, щоб сказати, як йому прикро через смерть Давіда, але він був чудовий товариш. Інспекторе. Що? Скільки років ти одружений? Де Мікеліс розсміявся. 25. Чому ти питаєш? Сандра розмірковувала над тим, що сказав їй Шалбер. Я знаю, це особиста справа, але чи коли-небудь ти мав сумніви щодо вірності своєї дружини? Якось по обіді Барбара сказала, що йде на зустріч із приятелькою. Я зрозумів, що вона бреше. Тобі відомо це шосте почуття, яке є в кожного поліціянта? Так, я знаю, що ти маєш на увазі. Сандра не була певна, чи хоче почути цю історію. Але ти не мусиш розповідати мені про свої приватні справи. Однак Демікеліс, не звертаючи уваги на її слова, повів далі.
Я вирішив за нею стежити, як звичайний поліціянт, а вона нічого не зауважила. Утім, певної миті я замислився над тим, що роблю, і пішов. Якщо хочеш, можеш назвати це страхом. Насправді мене не цікавило, чи вона мене надурила. Якби я дізнався, що вона дійсно пішла до приятельки, то почувався б, наче сам зрадив. Бо якщо я мав право на вірну дружину, то Барбара теж заслуговувала на чоловіка, який би їй довіряв. Сандра зрозуміла, що її старший колега поділився з нею тим, у чому, певно, не зізнався б нікому іншому. Тож наважилась розказати йому решту. Демікелісе, мушу тебе попросити про чергову послугу. Яку саме? Удав роздратування інспектор. Учора ввечері мені зателефонував якийсь шалбер з Інтерполу. Він вважає, що Давід був причетний до чогось підозрілого. У мене склалося враження, що це якийсь інтриган. Розумію, я ним поцікавлюся, це все? Так, дякую, відповіла Сандра полегшено. Але Демікеліс іще не закінчив. Вибач мені цікавість, але куди ти зараз їдеш? Туди, де все закінчилося, хотіла сказати Сандра. До тієї будівлі, з якої Давід упав. Це вона хотіла оселитися разом, а Давід схвалив такий задум. Принаймні їй так здавалося. Вони були знайомі лише кілька місяців, і Сандра не була певна, чи вміє читати думки чоловіка, у якого закохалася. Реакції Давіда ніколи не були однозначні. Коли вони не мали згоди в чомусь, саме вона підводила голос і сердилась. Він був нерішучий і згодливий, а передусім розсіяний. Сандра не могла позбутися думки, що вдавана Давідова байдужість була стратегією. Він дозволяв їй виговоритися, а потім своєю поведінкою переконував, що немає ніяких причин так дратуватися. Найкращим підтвердженням цієї теорії було те, що сталося за місяць після його переїзду до неї. Увесь тиждень Давід поводився дивно і був мовчазний. Сандра мала враження, що він її уникає, навіть коли вони залишались удома наодинці. Навіть коли не працював, він завжди мав якусь роботу. Зачинявся в кабінеті, ремонтував розетку або прочищав забитий умивальник. Сандра відчувала, що коїться щось погане, але боялася спитати. Говорила собі, що повинна дати йому час, що Давід не тільки не звик до місця, яке міг називати своїм домом, йому ще й бракує досвіду спільного життя. Однак разом із побоюванням, що вона може його втратити, у ній наростало роздратування. Вона була ладна вибухнути. Це сталося вночі. Сандра спала, коли раптом відчула, що Давід намагається її розбудити. Усвідомивши, що зараз лише третя ночі, заспана Сандра спитала, якого дідька він від неї хоче. Давід запалив світло і сів на ліжко. Блимав очима по кімнаті і водночас шукав слів, прагнучи сказати їй те, що від певного часу його мулило.
Що вони не можуть так жити, що він почувається незручно, і ця ситуація його бентежить. Сандра намагалася зрозуміти сенс його слів, але їй спадало на думку єдине пояснення. Цей негідник хоче мене позбутися. Вражена і здивована, що він не міг зачекати та вранці скинути із серця свій тягар, вона заходилася несамовито його ображати. Шпурляла все, що траплялося під руку, серед іншого і дистанційний пульт. Той упав, і від удару ввімкнувся телевізор. О тій годині транслювали старі чорно-білі фільми. Якраз ішов «Циліндр» із Фредом Астером і Джинджер Роджерс, що співали дуетом. Прекрасна мелодія в поєднанні з істерією Сандри створила сюрреалістичну сцену. Ситуацію погіршувало мовчання Давіда, який слухав її прокляття, похиливши голову. Вона побачила, що Давід сягає рукою під подушку та виймає коробочку із синього оксамиту, а потім кладе на її бік ліжка, таємниче всміхаючись. Сандра замовкла і втупилася в коробочку, уже добре знаючи, що в ній. Почувалася як ідіотка, здивовано роззявивши рота. «Я саме хотів тобі сказати, – мовив Давід, – що ми не можемо так далі жити і, на мою дуже скромну думку, маємо побратися. Бо я тебе кохаю, Джинджер. Він говорив, уперше висловлюючи до неї свої почуття, а на тлі звучав голос Фреда, який співав «Cheek to cheek». Heaven, I'm in heaven, and my heart beats so that I can hardly speak, and I seem to find the happiness I seek when we're out together dancing cheek to cheek. Сандра мимовільно розплакалася і кинулася до нього в обійми. Riдаючи на його грудях, вона стала роздягатися, більше не стримуючи в собі жагу. Вони кохалися аж до світанку. Немає слів, якими можна було б описати те, що вона пережила тієї ночі. Це була блаженна радість. Сандра тоді зрозуміла, що життя з Давідом ніколи не буде спокійним. Уже тоді в ній зародились побоювання, що все може зруйнуватися в одну мить. Саме так і сталося. За 3 роки, 5 місяців і кілька днів від тієї неповторної ночі Сандра стояла біля недобудованої споруди, точнісінько біля місця, куди впав Давід. Її Давід. Там не було крові, бо її змили дощі. Хотіла б покласти тут квіти, але воліла не піддаватися емоціям. Вона приїхала сюди передусім для того, щоб зрозуміти. Після падіння Давід у муках пролежав цілу ніч, поки його не помітив велосипедист, який проїжджав мимо, і покликав на допомогу. Але було вже запізно. Давід помер у лікарні.
Коли римські колеги описали, як усе відбулося, Сандра не ставила багато запитань. Наприклад, про те, чи був Давід увесь час при тямі. Вона воліла б знати, що він загинув на місці, а не вмирав через численні ушкодження та внутрішню кровотечу. Однак намагалася відігнати від себе найстрашніше запитання – чи вижив би Давід, якби хтось знайшов його раніше за велосипедиста? Те, що людина мучилася, свідчило на користь версії про нещасний випадок. А якби там був убивця, він, напевно, довів би свою справу до кінця, тож таке припущення здавалося абсурдним. Сандра помітила праворуч сходи нагору. Залишила валізу і стала ними підніматися. Обережно, адже поручня не було. На п'ятому поверсі не було і стін, а між склепіннями стояли тільки тримальні колони. Підійшла до місця, з якого впав Давід. Він потрапив сюди вночі. Сандра пригадала вчорашню телефонну розмову з Шалбером. На думку поліції, пан Леоні опинився на тому будівельному майданчику, бо з висоти був чудовий краєвид, а він хотів зробити світлину. Чи ви бачили те місце? Ні, роздратовано відповіла жінка. Ну, а я там був. І що ви хочете сказати? Але він тоді тільки іронічно мовив. Кеннон вашого чоловіка розбився під час падіння. Шкода, що ми не побачимо цього знімка. Коли Сандра подивилась на те, на що Давід дивився тієї ночі, то зрозуміла, звідки взялася іронія агента Інтерполу. Внизу був великий укритий асфальтом майдан, оточений будівлями. Навіщо Давід хотів зняти це фото, до того ж у темряві? У неї при собі була одна з 5 фотографій, зроблених на лейку. Сандра не помилилась. На фото саме ця будівля, але засвітла. Після збільшення кадру вона подумала, що Давід пішов сюди, аби детально вивчити територію. Роззирнулася. Мав би існувати якийсь привід його появи тут. Це була просто покинута місцина, здавалося, геть нічим не примітна, принаймні на перший погляд. То чому Давід сюди прийшов? Їй треба мислити в іншому річищі, треба спрямувати вогонь на іншу мету. Так говорив викладач на заняттях із кримінології. Правда таїться в деталях. І саме в них вона повинна шукати відповіді. Сандра зосередилась, як робила це на місцях злочинів, коли знімала. Їй слід прочитати це місце знизу й догори. Мислити від загального до подробиць. Для порівняння вона мала фото, зняте Давідом. «Я мушу вивчити деталі, які є на знімку», – подумала Сандра. Це як із головоломкою, коли треба знайти всі відмінності між двома начебто ідентичними картинками.
Вона розпочала з нижньої межі фото від підлоги і рухалася метр за метром. Подивилася на те, що мала перед собою, а потім на стелю. Шукала якогось знаку, чогось, можливо, відтиснутого в цементі. Нічого такого не знайшла. Пройшлася поміж тримальних колон, зупинялася біля кожної. Деякі за ці 5 місяців стали пошкодженими, їх вчасно не обтинькували, тому через вплив поганої погоди вони кришилися. Діставшись до останньої колони, що височила ліворуч поблизу парапету, Сандра зауважила, що вона має інакший вигляд, ніж на фото. Йшлося про дрібницю, яка могла, однак, мати значення. Тієї миті, коли Давід фотографував це місце, знизу колони була горизонтальна виїмка. Тепер її накрито. Сандра нахилилася, щоб краще роздивитися. І дійсно, тут щось лежить. Під шаром гіпсокартону. Здавалося, його поклали так, аби сховати щось. Жінка відсунула той шматок накриття і заніміла. У виїмці лежав Давідів цифровий диктофон, той самий, якого вона не виявила в сумці, хоча він був у списку, складеному чоловіком. Сандра підняла пристрій і дмухнула, щоб здути пил. Завдовжки близько 10 сантиметрів, тонкий, з карткою пам'яті. Ця модель замінила старі касетні диктофони. Придивившись до пристрою, Сандра відчула страх. Один Бог знає, що на ньому може бути. Цілком можливо, Давід приховав його в цьому місці та зазнімкував свою схованку. Потім повернувся, щоб забрати, і впав. Або записував саме тут, може, навіть у вечір своєї смерті. Міркуючи над цим, Сандра пригадала, що диктофон може вмикатися автоматично. Тільки-но пролунає шум, розпочинається запис. Вона мала щось вирішити, не могла чекати довше. Сандра вагалася, а раптом те, що вона почує, назавжди позбавить її певності, що Давід став жертвою нещасного випадку. Така була ціна за інформацію. Вона, напевне, вже ніколи не знатиме спокою і намагатиметься з'ясувати правду, але зрештою може нічого не дізнатися. Наважившись, вона натиснула кнопку і стала слухати. Кашель двічі. Мабуть, для того, щоб увімкнути запис. Потім Давідів голос похмурий і далекий, затертий шурхотом, уривистий. Були тільки ми. Відтоді чекав. Тон спокійний. Але Сандра, почувши його голос, була збентежена. Вона вже привчила себе до думки, що ніколи не почує цього голосу, боялася піддатися емоціям саме тієї миті, коли треба сконцентруватися. Примусила себе зберігати спокій, подумки проказавши, що слідство понад усе, і вона має поводитися професійно. Не існує. Я мав би це передбачити. Розчарування.
Думки були надто уривисті, щоб зрозуміти, у чому річ. Я знаю про це. Про все, увесь цей час неможливо. Сандра ніяк не могла зловити сенсу цих слів, а потім почула довший фрагмент. Я довго шукав його та врешті знайшов. Про що розмовляв Давід і з ким? Вона подумала, що варто віддати цей запис для аналізу спеціалістові, який усунув би звукові перешкоди. То була єдина можливість. Вона вже хотіла вимкнути диктофон, аж тут почула інший голос. Так, це я. Вона затремтіла. Ось і підтвердження. Давід був не сам, тому вирішив записати цю розмову. Потім розпочався бурхливий обмін думками. Ситуація змінилася, до голосу її чоловіка вкрався страх. Зачекай. Це неможливо, важко Я те, що можу. Ні, ні, ні. Звуки боротьби. Тіла на цементній підлозі. Чекай, чекай, чекай. А потім розпачливий крик. Він поступово віддаляється і за мить розчиняється серед тиші. Диктофон випав з її долоні. Сандра сперлася на цемент обома руками. Живіт неначе скрутило. Її знудило. Раз, а тоді вдруге. Її чоловіка вбили. Хтось його зіштовхнув. Вона хотіла кричати, хотіла втекти звідти. Воліла б ніколи не зустріти Давіда, нічого про нього не знати, не закохатися в нього. То було щось страшне, незбагненне, але то була правда. Вона почула кроки, хтось наближався. Повернулася до диктофона. Звукозапис іще тривав. Здавалося, що вбивця знав, де схованка. Кроки враз стихли. Минуло кілька секунд, а потім знову пролунав голос. Той хтось уже не розмовляв, співав. Heaven, I'm in heaven, and my heart beats so that I can hardly speak, and I seem to find the happiness I seek when we are out together dancing cheek to cheek. 15:00. Віа деле Комете була розташована далеко від центру. Щоб дістатися туди міським транспортом, Маркусові знадобилося чимало часу. Він вийшов на зупинці, від якої було вже близько. Решту 200 метрів ішов пішки. Навколо були пустки і промислові споруди. Житлові будинки утворили щось на кшталт архіпелагу бетонних островів. Між ними височила цілком сучасна церква, далека від граційних святинь, які сторіччями прикрашали центр міста. На широких вулицях був пожвавлений рух, регульований на перехрестях світлофором. Під 19-м номером стояла промислова споруда, що справляла враження покинутої.
Маркус мав перевірити, що розташовано за адресою з папірця, на якому був трикутний символ, що його він знайшов в офісі Раньєрі. Але відразу він туди не пішов. Не хотів наражатися на небезпеку. З того боку вулиці автозаправка з мийкою і баром. Там було багато клієнтів. Здавалося, ніхто не цікавився цією будівлею. Маркус неквапом підійшов до станції, вдаючи, що на когось чекає. Провів там близько півгодини, спостерігаючи, що відбувається навколо. Зрештою з'ясував, що до промислової споруди всім таки байдуже. Перед фасадом був незаасфальтований майданчик. Злива перетворила його на грузьке багно. Видно було колії від автомобільних коліс. Певно, це зелене Субару Раньєрі, подумав Маркус, пригадавши, що в нього брудне авто. Детектив був тут, а потім швидко повернувся в офіс, щоб знищити папірець з адресою. Урешті забрав щось із сейфа і поїхав. Маркус пригадав, як поспішав Раньєрі. Так поводиться людина, яка чогось боїться. Що його так злякало? Оминувши головні двері будівлі, Маркус вирішив пошукати інший вхід. Продерся крізь кущі, що оточували низьку споруду, яка мала вигляд прямокутного паралелепіпеда. Через опуклий дах із листового заліза вона скидалася на ангар. Маркус таки знайшов пожежний вихід. Мабуть, Раньєрі теж туди війшов, адже двері були прочинені. Приклавши трохи зусиль, він потягнув їх на себе і зрештою відчинив одне крило так, щоб мати змогу ввійти. У величезний павільйон крізь запилені шибки ледь-ледь пробивалося сонячне світло. Там було майже порожньо. Лише якісь промислові агрегати були складені вкупу, а ще зі стелі звисало кілька шківів. Вода, що протікала з даху, збиралася в темні калюжі. Маркус озирався навколо, від його кроків розходилась гучна луна. У глибині побачив залізні сходи, що вели на другий ярус, де розташовано невеличкий офіс. Чоловік підійшов до сходів і помітив, що на поручні немає пилу. Хтось квапливо його витирав, прагнучи, мабуть, усунути відбитки своїх пальців. Якщо в цьому приміщенні й була прихована якась таємниця, то тільки там, на горі. Маркус пішов туди, обережно ступаючи сходами. На півдорозі йому вдарило в ніс. Цей запах не можна сплутати ні з чим. Раз відчувши, будь-хто міг розпізнати його всюди. Маркус не пам'ятав, де і коли вперше він йому трапився, але якась частина єства не забула той запах. У цьому полягають витівки амнезії. Мабуть, у Маркусовій пам'яті залишився також запах троянд або грудей матері, а цього разу він відчув сморід тіла, що розкладається.
Він затулив носа й рота рукавом плаща і подолав останні сходинки. Спинившись на вході, чоловік побачив два трупи поряд. Один лежав навзнак, а другий закляк на животі у позі рачки. В обох у головах зяяли отвори від куль. Справжнісінька страта, здалося Маркусові. Розкладання тіл було прискорене вогнем. Хтось намагався підпалити їх за допомогою спирту або бензину, але полум'я обійняло тільки верхню частину, не торкнувшись решти. Невідомий просто влаштував так, щоб тіла неможливо було впізнати. Одна деталь вказувала на те, що ці особи були засуджені, бо навіщо було комусь завдавати собі клопоту і обрізати їм руки, як не через те, що вони були в поліційній базі. Стримуючи нудоту, Маркус підійшов ближче, щоб краще роздивитися. Руки було відрізано до зап'ясть. М'язову тканину пошматовано, але на кістках виднілися рівномірні подряпини, такі зазвичай залишає знаряддя із зубцями, наприклад, невелика пила. Маркус підняв штанину одного з трупів, оголивши литку. У цьому місці шкіра була не пошкоджена, тільки сиза, що наводило на думку про настання смерті неповний тиждень тому. Останки роздуті, але було помітно, що за життя чоловіки були огрядні, такі статури типові для тих, кому за 50. Невідомо, хто вони, і цілком може бути, що Маркус ніколи не дізнається. Однак він мав певний здогад. Було таке враження, що перед ним убивці Валерії Альтьєрі та її коханця. Треба було збагнути, хто вбив цих двох і чому тепер, коли після злочину минуло стільки років. Рафаелле надіслали анонімне запрошення до квартири Лари, і так само Раньєрі покликали до цього ангару, про що свідчила записка, яку Маркус знайшов у його офісі. Детектив застав тут двох чоловіків, яких, можливо, теж підступно заманили сюди та вбили. Усе це просто не мало сенсу. Раньєрі був тут кілька годин тому, а якщо ці двоє мертві вже тиждень, то навіщо йому було повертатися? Мабуть, для того, щоб підпалити останки, або повідтинати руки, або проконтролювати ситуацію. Але з якого дива йому наражатися на такий великий ризик, крім того, чому він наляканий? Чому втік і від кого? Ні, їх убив хтось інший, подумав Маркус. А якщо він не позбувся останків, то хотів, щоб їх знайшли. Ці двоє навряд чи багато значили. Певно, просто виконавці. У Маркуса в голові майнула думка, що пані Альтьєрі вбили за чиїмось дорученням, можливо, навіть кількох осіб. Але попри те, що він не відкидав цієї можливості, така версія йому не надто подобалася. До того ж, ритуал, відправлений у спальні, давав підставу говорити про діяльність якоїсь секти, таємної групи, здатної усунути будь-які стежки, що можуть до неї привести, вдавшись навіть до вбивства двох своїх членів.
Маркус відчував, що в цій справі діяли дві сторони, які боролися між собою. Одна намагалася з'ясувати правду, надсилаючи анонімні листи, друга хотіла зберегти в таємниці своє існування і свої цілі. Єднальною ланкою між ними міг бути тільки Раньєрі. Маркус був упевнений, що приватний детектив щось знає, а також переконаний, що нарешті знайде зв'язок між Єремією Смітом і зникненням Лари. Це було протиборство двох могутніх сил, а Маркус відчував, що втягнений у вир подій. Він хотів знати, яку роль йому відведено, але для цього варто зустрітися з Раньєрі. Досить уже трупного смороду. Перш ніж вийти, Маркус хотів перехреститися, але не став. Найпевніше, ті двоє цього не заслуговували. Раньєрі запросили до покинутої будівлі анонімним листом. Він поїхав туди того ранку і побачив трупи. Повернувся до офісу, щоб знищити лист, після чого поспіхом вийшов, забравши із собою щось із сейфа. Маркус відчував, що бракує певного важливого елементу, який усе з'єднав би. Знов розпочалася злива. Він вийшов з ангару і рушив через майданчик. Дивився під ноги, щоб не забруднити черевики, і зауважив те, чого не спостеріг раніше. На землі темна пляма, трохи далі ще одна. Вони були схожі на ту, яку він бачив уранці на асфальті перед будівлею офісу Раньєрі, на місці, де стояло зелене Субару. Плями не змивалися дощем, отож це якась масна речовина, напевно, моторна олива. Либонь, авто доволі довго стояло перед покинутою будівлею. Спочатку Маркусові здалося, що Раньєрі саме тут його подряпав і забруднив. Однак, придивившись, він не побачив навколо ані вибоїн, ані битого каміння, які могли би пошкодити машину. Це сталося раніше, у якомусь іншому місці. Отже, де був Раньєрі, перш ніж приїхав сюди? Маркус доторкнувся до шраму на скроні. У нього в голові пульсувало, він відчував, що йому загрожує черговий напад мігрені. Чоловік потребував болезаспокійливих і хотів їсти. Побачив, що до зупинки наближається автобус, і наддав ходу. Йому вдалося вскочити. Він сів ззаду, поряд із літньою пані, що везла сумки з покупками та витріщилася на його опухлу щоку і ушкоджену губу, наслідки нападу Рафаеле Альтьєрі. Маркус цим не переймався. Схрестив руки на грудях, простягнув ноги під переднє сидіння, заплющив очі, намагаючись не звертати уваги на молот, який бив йому в голові. Він запав у дрімоту. Навколишні голоси і шуми втримували його в стані напівсну, а головне, не допускали сновидінь. Скільки вже разів траплялося йому сідати в автобус або вагон метро і засинати, а потім їздити туди і сюди лініями, щоб відпочити і втекти від того сну, що постійно повертається. У ньому він умирав разом із Девоком.
Автобус їхав повільно і заколисував його. Маркусові здавалося, що він під опікою якоїсь невидимої сили, почувався безпечно. Чоловік розплющив очі аж тоді, коли вже впродовж кількох хвилин не відчував приємного погойдування, а пасажири занервували. І справді, автобус зупинився. Дехто голосно нарікав, що вони марнують час у заторі. Маркус виглянув у вікно, намагаючись зрозуміти, де він. Упізнав однакові будинки вздовж вулиці. Він підвівся і став пробиратися вперед. Водій не заглушив двигуна, але сидів зі схрещеними на грудях руками. «Що сталося?» – поцікавився Маркус. «Дорожня транспортна пригода», – відповів водій без подробиць. «Боюся, доведеться почекати певний час, перш ніж ми рушимо». Маркус поглянув на авто, що стояло попереду. Вони проїздили один по одному узбіччям, оминаючи місце пригоди. Здається, зіткнулися кілька автомобілів. Автобус рухався ривками. Коли врешті дійшла їхня черга, поліціянт жезлом дав знак, щоб вони квапилися. Водій рушив на вузьку ділянку. Маркус стояв біля нього, коли вони проминали гору погнутих і обгорілих блях. Пожежники гасили вогонь. За фрагментом капота, який полум'я не знищило, Маркус упізнав зелене Субару Раньєрі. Тіло водія, що лежало всередині, було прикрите простирадлом. Маркус зрозумів, звідки взялися масні плями під машиною детектива. Він помилився. Вони не стосувалися якогось місця, де Раньєрі побував раніше і подряпав автомобіль. То витікала рідина з гальмівної системи, яку хтось пошкодив. Зіткнення не могло бути звичайним нещасним випадком.